80 тисяч українських дітей проживають в інтернатах. Наслідки такого виховання є руйнівними і для малюків, і для суспільства, адже підростаюче покоління позбавлене повноцінного піклування. Такі факти озвучили під час форуму прийомних батьків та вихователів. Інтернати потрібно повністю ліквідувати, натомість збільшити кількість дитячих будинків сімейного типу. Саме така система дозволить виховати повноцінних членів суспільства, вважають організатори заходу. До того ж, процес усиновлення в Україні зовсім не складний.
Для того, щоб усиновити дитину або взяти її на виховання, складності немає. Є певна процедура, яку необхідно пройти. Але для чого це робиться? Для того, щоб убезпечити дитину від тих ризиків, які вона вже мала по життю.
Одна із проблем – знайти сім'ю для ВІЛ-інфікованих дітей, говорять спеціалісти. Крім специфічного лікування, вони потребують особливої соціалізації.
Було практично розформовано групу із ВІЛ-позитивних дітей у одному із місцевих інтернатів. І навіть діти, ті, які вважалися неперспективними, так, для усиновлення, діти, що живуть з ВІЛ, сьогодні всі практично знайшли свої родини.
Форум відвідало і декілька прийомних сімей. Незважаючи на те, що держава мало допомагає їм, вони ніколи не шкодували про рішення виховувати усиновлених дітей, розповіли родини.
Ми обоє із своєю дружиною із багатодітних сімей. Що у нас багато діток, що у нее в родині багато діток. А потом еще получалось так, я рано остался без батька сам, мама нас самих виховувала. Так получилось, що батько трагически погиб. І спустя время, як я вже сам стал батьком, так сказать, я понял, что сколько много я был лишен ласки, уваги, всего. Я хотел, чтобы, ну, насколько мне позволяет это возможно, чтобы другие детки этого не были лишены.
Навіть найкращі інтернати не здатні повністю задовольнити дитячі потреби, переконані учасники форуму. Тільки сім'я дарує дитині шанс на повноцінне життя.